Уявіть, що в паралельному світі Тесла з ретро-футуризму 80-х народили дитину. Та дитина виросла в Кореї, підросла, стала електрокаром. Зустрічайте Hyundai Ioniq 5. Я би взагалі даний автомобіль назвав восьмибітним спорткаром. Чому? Ви подивіться на ось ці квадратні фари, гострі лінії. А стилізована LED-підсвітка взагалі нагадує те, що дизайнери даного автомобіля були виробники Sony PlayStation. І взагалі люди, певно, на дорозі, коли вона їде, люди на дорозі запитують, то точно Hyundai чи то Sony PlayStation 6? А тепер інтер'єр. Це взагалі лаунж-зона. Ви подивіться на ось це крісло, воно приймає любу форму, і ви можете себе відчувати, ніби ви вдома на дивані або в стоматолога на консультації. Ми маємо ось такий підлокітник консоль, яка їздить вперед-назад. Дуже зручно, як вдома комод. Батарея в даному автомобілі дозволяє проїхати 507 км, а зарядитися з 10 до 80% всього за 18 хвилин. Розгін в даному автомобілі 5,2 секунди. Та, не спорткар, але швидше, чим я зранку реагую на будильник. Тому Hyundai Ioniq 5 – це майбутнє, яке настало і яке комфортне. А чи купляти вам його, чи чекати літаючих автомобілів, вибирати вам.